Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і це україномовний канал, який присвячений стратегії від студії Paradox, як Європа Універсаліс чотири, Залізне серце чотири та Вікторія два. У сьогоднішньому відеороликові, на превеликий жаль, я випадково видалив всі збереження, які підготовив для вас за Україну після гетьмана Богдана Хмельницького. Але є і хороші новини в тому, що от мені нарешті ж вдалося встановити за допомогою мого підписника та автора даної модифікації, яка називається Golden Age, Золота епоха, яка дає нам можливість пограти за покращений Радянський Союз. Можливо, хтось із вас буде критикувати мене, адже після двадцять четвертого лютого за Радянський Союз я не грав, але що мене зацікавило в даному моді? Це те, що, от дивіться, появилися радянські республіки. Такі як Білоруська Радянська Республіка, такі як Закавказька ес ес ер, Українська Нікіта Хрущова, Хрущова Монгольська Народна Республіка своїми фокусами і фокуси для Танутуви. Тепер вам не треба буде завантажувати собі окремий мод, щоб пограти за Танутува. Ну і фокусів тут багато. Ми як, якось ми, я якось показував вам, які там були фокуси за Танутува. І так, друзі, давайте виберемо Україну і разом з вами з таким, ну, незвичним форматом, того що давненько я вже не озвучував в реальному часі, пограємо, подивимося і поспостерігаємо. Тут навіть є е, Молдавська Соціалістична Республіка, дивіться, тотальний режим, комуніст Петер Бородін. Ну і на даний час я лише бачу раз, два, три, Крим в складі України, чи в складі, ні, Крим в складі Радянського Союзу. Закавказький Совєтський Союз, Лаврентія Берію, дуже цікаво. І розробники ще плюс до того сказали, що вони будуть додавати більше республік, тобто Радянський Союз буде мати зовсім інакший вигляд, це буде зовсім інакша країна. До того ж, уже і грабельні такі країни, як Монгольська Народна Республіка, подивимося, які там фокуси, Танутува повністю іграбельна, перероблений трошки, наскільки я пам'ятаю, Радянський Союз, ну і, само собою, є щось для України і Білорусі. Давайте приступимо. Бажаю всім приємного перегляду. Якщо не важко, поставте лайк цьому відеороликові. Ми, звісно ж, починаємо і поглянемо, що нас чекає в цьому перспективному, без сумніву, моді на Залізне серце чотири. І так, дорогі друзі, перше січня тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік.
Наша українська держава, от дивіться, перебуває як автономна республіка Радянського Союзу. Лідером являється Нікіта Сергійович Хрущов. Є в нас Україна, Українсько-національний демократичний союз. Є в нас Організація українських націоналістів п'ятнадцять відсотків, ну і Комуністична партія із сімдесят п'ять відсотків підтримки. Є у нас такі дебафи, як істощена армія, що дає нам скорость дивізії мінус десять, організація дивізії мінус п'ять, швидкість відновлення дивізії мінус десять, атака і захист по мінус десять. Є у нас такий позитивний баф, як міцна партія. Прирост політичної влади плюс п'ятнадцять відсотків, стабільність плюс п'ять відсотків, підтримка війни плюс п'ять відсотків, ну і невеличкі дебафи, які е, сконцентровані в сфері маленької промисловості, низький уровень образування, мінус п'ятнадцять відсотків, це дуже багато, і розрушені колхози. Це ежемесячний прирост населення мінус двадцять п'ять відсотків, фабрики, производящі товару народного потребління п'ять відсотків і максимальна ефективність производства мінус десять відсотків. Ну що ж, давайте переглянемо по фокусах. Якщо брати глобально в Golden Age, то от таке дерево фокусів уже готово в Україні. Перейдемо до лівої частини. Тут є розвиток України, якісне навчання, Київський інститут, призив християн колхози, розширити колхози, організація християн, пробудити промисловість, власть профсоюзів, п'ятилітній план, якісні спеціалісти, якісне виробництво, нові інструменти, робочі місця, контроль качества, військова промисловість, громадянська промисловість, інвестиції, інвестиції, добича ресурсів. І є в нас армійські реформи, це збільшення фінансування армії, казаки на службі, армійські учення, розширити, рішити проблему в армії і конець реформи, що дасть нам в ітозі наші військові машини. Ну, такі, скоріше всього, от це бафи, які на виробництво не сконцентровані. Тепер, що стосується повітряних сил, то у нас стандартизоване производство, українське В М С, розширити южні бази, мінна війна, отаку доктрину буде можливо грати за допомогою України. Ну і саме-саме цікаве — це політичні фокуси. Перший він прокомуністичний, який називається «Розширити партію». Є в нас тут внутрішня політика, спеціальні війська, економічні реформи, політична мобільність, нові кадри, проекти партії. Проекти партії дасть нам можливість відкрити рішення проекти партії. Далі в нас є взаємодія із Радянським Союзом, дивіться, помощь к Москві, Совєтська Соціалістична Республіка, буде добавлена ідея офіцери з України, організація дивізії плюс п'ять відсотків. Помощь Мінську та Тбілісі.
Е, совмісні учення. Велика Отечественна війна, от реально круто, от буде получена ідея Велика Отечественна війна, тепер ми, граючи за Україну, якщо ви будете хотіти грати за комуністів, можете і змінити хід історії, укріпити Україну там до двадцять другого червня та не дати Гітлерові хоча б її захопити. Дай бій, дати бій окупантів, ми не здамося, вернути дезертирів в строй і священна війна, що дасть нам можливість атака дивізії на національній території плюс десять та захист плюс десять відсотків на національній території. А є у нас, є у нас і другий погляд на політику, це теракт на з'їзді, охота на політиків, переслідування комуністів, подкупити генералів, озброїти віруючих, зміна правительства, монархісти беруть владу, восстановлення порядка, нове українське руководство. І тут реально дуже хороше дерево технологій, яке нам дасть вибор правителя. З однієї сторони, власть Скоропадського, де в нас буде можливість реванш взяти проти Радянського Союзу, сумісна війна проти Польщі. Є в нас підготовка перевороту в Білорусі, воз'єднання двох народів, а це в нас Білорусь та Україна. Ну і війна з Радянським Союзом. Є в нас фокус вступити в союзники, є в нас Чорноморська доктрина, ось щось наподобі Міждомор'я, домовленості з Болгарією та Румунією, війна з Польщею та війна з Німеччиною. Ну і є в нас отакий промисловий шлях, нова економічна система, Королівська гвардія, признання європейських монархістів, корпоративне государство, українське націоналістичне навчання. Що стосується коронації короля, то тут у нас є домовленість із Польщею, альянс із Польщею, подчинення Венгрії, Український Радянський Союз требує правління Габсбургів, Королівський офіцерський корпус, Габсбурзький альянс, тобто Україна та Венгрія буде в альянсі. Ну і ми або будемо воювати з Румунією, якщо з Венгрією, з Мадярщиною заключимо союз. Ну або можемо договоритися з поляками та з чехами, щоб спільно там створити таку свою невеличку антанту. Це в нас по фокусах. Давайте перейдемо по рішеннях відновлення українського народу після кінця громадянської війни. Немаленька частина українців залишилася за межами нашої країни. Ми повинні за допомогою Радянського Союзу вернути наші землі та повернути, воз'єднати, точніше, український народ. Воссоєдинити западних українців. Це означає, що ми будемо мати за допомогою Радянського Союзу контролювати Західну Україну, воссоєдинити южних українців, це стосується якраз то Бессарабії та, та Буковини, і вернути Балту Тирасполю. Це теж саме стосується от якраз цього молдавського е, Тирасполя та Балту. Це по рішеннях у нас все. Давайте подивимося, що ж тут Молдавська радянська комуністична партія говорить. Радянська Республіка, Divide Nations, це великий такий дебаф для підтримки війни та стабільності. Ну і є декілька фокусів навіть і за цю невеличку, але перспективну країну. Політика Молдови, зв'язки з Радянським Союзом, Україною, народ єдиний, кріпость. Оце на будівництво кріпості там в разі війни з Радянським Союзом чи Україною. Розвиток Молдови, Молдовська народна армія, патріотизм серед армії. Цікаво, от мені подобається, що навіть от такі маленькі країни мають свої фокуси. Тепер перейдемо до сусіда Білорусі. Їхнім лідером є Пантелеймон Пономаренко. У них такий баф, як завершена реформа образування, народна міліція, у них набагато краще от бафи. Білоруська армія, мінусова такий дебаф, знищена індустріалізація, народні безпорядки. Зрозуміло. Ну а що стосується по фокусах, то по фокусах у них по промисловості наподобі України, от практично. Так, практично України. У нас, ну, в них акцент, дивіться, артилерія, бог війни, стандартизоване производство, мінірування, війна. Ну і політичні в них фокуси такі, як нова партія, переговори з протестуючим, комсомол, розогнати оставшися, народна газета, восстановлення порядка. Тобто у Білорусі у них немає альтернативи на... Ну, у них немає альтернативи, так як у нас із поляками чи а, воювати проти комуністів. Є внутрішня політика Білорусі, воєнкомати, набори війська в партизан, в кінечному підсумці государство, народ єдині. А зовнішня політика Білорусі – подарувати військовий дух Польщі, делегація в западні країни, западні учення, договору з Литвою, антигітлерівська коаліція і військові совітники. Є також наше місто в Радянському Союзу, делегація в Україну, Україну, делегація в Закавказзя, делегація в Радянський Союз. Можемо впливати на громадянську війну в Іспанії, оце помощь республіканцям, добровольці із Білорусі, послати озброєння в Іспанію, політичні признання є. Ну і фокуси на Другу світову війну, таку отечественну війну, вітчизняну. Ото саме, що і в Україні. Глянемо тепер на самий Радянський Союз Сталіна. У нього такі бафи, як дебафи Красна армія, Радянське В В С, П'ятилітній план, політизована армія, Троцькійський заговор і Родина революції. Подивимося, що у них за фокуси. Ну, бачу, переробили дерево фокусів за Йосифа Віссаріоновича Сталіна, взагалі за Радянський Союз. Тут додали нову гілочку. От мені здається, поміняли трошки окрас е, різних іконочок, от наскільки я зміг побачити, добавили щось між, між цим. А між цим освобождення європейського пролетаріату, уничтожити западний фашизм. Ну і мене цікавить от якраз це сокрушення, сокрушено, но не побіждено. Ну це ні. Це в нас в розробці. От в розробці демократичний шлях. От цікаво. <laughs> От реально це я би хотів пограти за демократію. А що ми бачимо сокрушено, но не побіждено, це історії царів. Трохи переробили вони іконки та під себе, можливо, там плюси, мінуси. А це що за Японію? Одинокий остров. Одинокий остров я би мав бажання завоювання Японії. От у нас буде фокус. Між цими основними фокусами за Радянський Союз були добавлені фокуси від розробників. Я гадаю, що вони ще будуть переробляти Радянський Союз, того що воно і не дивно. Тут перспектив теж дуже багато, особливо демократичний шлях, який вони хотіли би додати, оце, ну, це топ. От дивіться, призвати казаків, розібратися з кубанськими казаками, казачі учення, розібратися з донськими казаками, ну і показати, чого ми стоїмо, казача армія. Це нова гілочка, нова гілочка от стосовно цього. Є ще десь, от вони мені говорили. Я просто ще в першому огляді не помітив, де саме воно знаходиться, отака гілочка. Ну, але тим не менше, Радянський Союз, він кардинально не перемінений, але щось у ньому є. А тепер глянемо на національні фокуси Танутува. В них є такий баф, як просовєтське правительство, є в них устарівша армія, аграрна країна, зарождаючася економіка. І у Танутува є, ну, є в них два політичні шляхи, є в них фокуси на укріплення армії та промисловості. Оце, от дивіться, Тувінська народна армія і пробуждення промисловості. Ну і є в них два шляхи політики. Вірність Москві, власть партії, чистка в партії, поиск врагов народу, чистка в рядах офіцерів, самостоятельне правительство, в конечному ітозі вождь пролетаріата, або ж звільнення китайських земель, от Радянський Союз допоможе нам в цьому, в війні проти Японії та Маньчжуго, ну і військові учення комітаріата. А є в нас можливість дати отпор Москві. Це попросити автономію, компроміс з совєтським правительством, незалежність, це таке дуже тепле та важливе слово. А є у нас создання МІДа, начало сотрудничества з Монголією, начало з Китаєм, помощь комуністичному Китаю, допомога Монголії, создання нового союзу. От ми можемо створити Сатануту, новий союз, ну і, безперечно, дивіться, в удар в спину проти Радянського Союзу.
Ще, наскільки пам'ятаю, там, якщо грати за Тунуту, будуть рішення, аби от виграти війну проти Радянського Союзу, ну, рішення там точно були добавлені. Перейдемо за Монголію, то тут ми бачимо боротьба за владу, аграрна країна, дезорганізована армія і слаба авіація. У них те же саме от фокуси на подйом економіки, от тут у нас є воздушні учення, офіцери з Радянського Союзу, завершення реформ в армію, тут їм треба виправити, може, якщо вони мене бачать, тут переписати армії, букву замість Р А. Ну і є в нас теж два напрямки політичного направлення. Це в першу чергу слідувати за Москвою, власть Чойбалсана, є у нас також успокоїти народ, покращити зв'язки з комітаріатом. Ну і до чого вони? Вони ведуть до того, що власть робочого народу, нам буде даний наш вождь, і ми будемо підготовлюватися в складі автономії чи там партнера Радянського Союзу в війні проти Японії. Ну, а є у нас возрождення монархії. Ми можемо возрождення релігії, аристократію відновити, відновити сослов'я, пропаганда проти комуністів, запропонувати якомусь там монархові прийти до влади, захопити владу, згадати былое величие, от створити бойову єдиницю в Улан-Баторі, ну, але захватити Азію, це, ну, це круто, от дивіться. Є у нас фокуси на захоплення Ірана, Ірака, Турції, Афганістана, Непала, Бутана, Северно-Індійські землі. Ну це, ну це вообще, відновити Монгольську імперію, ну топ. От дякую, от реально дякую. Напевно, точно пограємо, от навіть є захопити <laughs> Європу тут з Радянським Союзом та Румунією, ну і відновити Монгольську імперію. Ну, є в нас також вернути старі порядки, монополія, власть імператриці, імператорська армія, великі полководці, величия імперії. Найбільше мені от реально до вподоби фокуси за Монгольську імперію, відновити там монгольську державу, це, ну, круто, чесно, я би хотів, я би хотів це навіть сам реалізувати. Також візуаль, візуальна складова іконок мені подобається, перероблено. Добавлені портрети головним лідерам. Тут, наскільки я ще пам'ятаю, ну, за Німеччину що щось, щось мало би бути. От іконки, вони, ну, приємно вони оформлені, мені подобається такий стиль. Я би і сам хотів от щось наподобі навчитися робити. Ну, якось мої друзяки так. Наразі ще гляну по фокусах за Польщу, може тут впіхнули взаємодія з українцями, чи там Радянським Союзом нове.
Може, я занадто швидко це вам все показую, але, ну, але хотів би я встигнути якомога цікавіше і вибрати саме те. От силочку, безперечно, ви будете мати в описі. Ага, ми ще забули Закавказьку Радянську таку соціалістичну республіку. Це азербайджанський націоналізм, армянський націоналізм, конфлікт народу в партії, стара школа і ветхая індустріалізація. От Лаврентій Берія, як лідер Закавказької Радянської Республіки, ну, щось новеньке, чесно скажу вам. Новеньке та цікаве. Тут п'ятилітній план. Оце ми подивилися по реформі армію, Закавказьке В В С, морські сили. Ну і перейдемо до політичних фокусів. Це з'їзд партії, єдинство армянського народу, равні права для армян, закон і порядок, вето на національний конфлікт, равні права для Азербайджана, свобода, равенство, братство. Є в нас такий фокус, наше місто в Совєтському Союзі. От дивіться, тут віра в Москву, сотрудничество з Києвом, співпраця з Мінськом і кріпкий союз. Є в нас допомога іспанцям, є в нас зовнішня політика, яка базується на осудити геноцид армян, претензії на іранський Азербайджан, делегація в Москву, підготовка до війни, вторгнення в Турцію чи вторгнення в Іран. Є в нас внутрішня політика, контроль християнської церкви, компроміс релігії, контроль ісламських мечетей, промислові реформи, єдиний комсомол, розпространення атеїзму і єдинство народу. За любу із цих республік вони всі іграбельні. І можемо от навіть, ну за кожну, от, щоб як би ви не пограли, але ну всі іграбельні. От, чи граємо там за монголів, Танутува, Українська С С С Р, там Молдовська С С С Р чи Білоруська, вони всі іграбельні. Я би хотів, щоб от реально от на такому стилі на карті Радянського Союзу з'явилися ті республіки, там дванадцять чи тринадцять, які би мали свої фокуси, альтернативні шляхи, ну і тому подібне. Наразі, друзі, я дякую всім за перегляд. Я був радий вам показати дану модифікацію. Вибачаюся, що е, видалив випадково завантаження по Europa Universalis чотири, але, можливо, от врахую всі ті помилки, які допустив там, та покажу вам щось цікавіше. Дякую за увагу. Ми не дивилися по фокусах, по технологіям, але, гадаю, вони, вони не і зміняються. По шаблонах можемо ще проглянути. По шаблонах тут у нас теж шаблони такі, як мали би бути, хіба що от будівництво от, чи іконки в виробництві може помінялися, ні. Будівництво додавалися у нас можливість резинові заводи, отак заводи будувати більш детально і більш контрольовано. Ну і все. Дипломатія в нас теж не помінялася.
Все як було. Але фокуси на Радянській Республіки, ну це топ. Дякую розробникам. До побачення, друзі, до нових зустрічей, всім бувайте і бережіть себе.